Всім привіт! Це я, Блудов Олександр, і сьогодні офігенна серія. Я вважаю, що це прям вищий пілотаж. Ще пару місяців тому назад я і не думав, що буде така серія. І ось в чому справа. Ми зараз вирішимо, що цікавіше, десятка або двадцятка. <laughs> Дивіться, що з того вийшло. Я відпрацював тиждень. Де я взяв десятку реф, я розкажу, це буде інша серія. Але є десятка реф, стоїть GPS, вона пройшла підготовку, все як має бути. І ось що виходить. Десятка реф на тому тижні накатала 1863 км. Двадцятка накатала 2271 км. Тут вона працювала 5 днів. Тут тиждень. 5 днів, тому що потрібно було водію вернутися додому. Водій живе в Черкасах. Що у нас вийшло? У нас вийшло, що ми закрили цей кругорейс по 25 гривень за кілометр. Тут ми закрили по 34,3. Що таке кругорейс, як я рахую? Я беру за цей тиждень повністю весь пробіг, котрий ми намотали. Поїхали заправились, переїхали з точки А в точку Б, поїхали на підвантаж, стали там, ну і так далі. Тобто сюди в цю суму входить все. По розходу вийшло 24,4 літра. Ну, взагалі вона повинна мати десь їсти 21. Але ми їздили на Одесу, там дуже погані дороги. Ну, в общем, погані там дороги. А погані дороги їдемо не на шостій передачі, ну, і виростає у нас розхід. В перерахунку це вийшло 12,7 гривень за кілометр. Це дизпаливо. У нас є накладні розходи. Кажу зразу, для любителів спитати у мене, що там з податками. Все добре з податками, я плачу податки. Іначе б я <laughs> оце все <laughs> вам не показував. Зараз ФОП третя група, податки 2% від суми зароботаного. Ну, <laughs> я вважаю, що кожен винен їх платити. Тим більше у нас зараз такий складний час. Дивіться, далі по математиці. Водій заробив за 5 днів 5115 гривень. Плюс командировочні йому 800 гривень і плюс диспетчерські 900. І виходить 6815 гривень, тобто 3,65 на кілометр розходу. А, що це у мене? 1635 ДТ.
Бляха, ну ладно. В общем, 8,65 нам залишається. Перемножаємо кілометраж, скільки залишається, виходить у нас 16 тисяч. Двадцятка. Закрили ми по 34,3 за кілометр. Зарплатня, командировочні, диспетчерські 10 тисяч. 4,40 накладний розхід, плюс, це ось плюс соляра, залишається 13,80. 30 тисяч. Але, як я вважаю? Я вважаю, що тут же ж у нас їздить комплект, ну майже два автомобіля, голова плюс прицеп, тому на кожну по 15 тисяч. І ось і виходить, що наша десятка РЕФ заробила як наш прицеп. Прицеп можна купити гарного за 8 тисяч, десятка РЕФ 12. Тут голова 15 тисяч, гарна, РЕФ 12. Ну, бачите. Але, що хочу сказати, отут може бути 35 гривень за кілометр. Може бути. Тому що ми везли сир, взяли контакти, нам заплатили 35 гривень за кілометр. Ми включили реф, там температуру тримали, котру потрібно. Ну, звісно, зараз, мабуть, не сезон. Це потрібно дивитися літом, восени, зимою. Але ж ви знаєте, де дивитися? У мене. Я вам все покажу, розкажу і скажу, скільки можна всього заробити. А у наступній серії підскажу, як. Навіть якщо ви в цьому не дуже розбираєтесь. Тому що... А дивіться далі, що буде. Всім гарного дня. Пока.